Іракські урядові війська прагнуть наблизитися до захопленого тиждень тому бойовиками Ісламської держави міста Рамаді, адміністративного центру провінції Анбар. Напередодні вони вже звільнили від ісламістів населений пункт у передмісті Рамаді.
Іракські військові знову взяли під свій контроль частину території, раніше захоплену бойовиками Ісламської держави. Військовослужбовці армії Іраку звільнили від ісламістів населений пункт Хусайба Аш-Шаркія, що за 10 кілометрів від міста Рамаді. У штурмі військовим надавали підтримку бійці сунітських воєнізованих формувань. Таким чином, урядові війська прагнуть наблизитися до захопленого тиждень тому екстремістами Рамаді, адміністративного центру провінції Анбар.
Дякуючи Богу Всемогутньому, ми ніколи не покинемо цей район, хоча нас відтіснили і атакували злочинці з ІДІЛ. Та після поразки Збройних сил ми залишилися непохитними, і ми ніколи не дозволимо Ісламській державі захопити цей район.
Торік бойовики Ісламської держави захопили значні території на півночі і заході Іраку, а також частину території в Сирії. Відтоді сили міжнародної коаліції завдають авіаударів по їхніх позиціях, щоб зупинити наступ ісламістів.